Привіт, малята! Вітаю вас усіх! Ми з вами вже багато говорили про домашніх тваринок. Давайте пригадаємо, де вони живуть? Вони живуть вдома. Хто доглядає за домашніми тваринами? Правильно, людина. А як можна назвати цих тварин? Правильно, це дикі тварини. Роздивись уважно картинку і назви всіх тваринок, яких ти впізнав. Так, це ведмідь, білка, заєць, вовк, лисиця, лось та їжак. А де ж живуть ці тварини? Правильно, вони живуть в лісі. Дітки, а що ви уявляєте, коли ви чуєте слово ліс? Правильно, ми зразу собі уявляємо птахів, комах, дерева, кущі, квіти, ягоди, гриби, тварини, тому що вони всі є в лісі. Ліс – це казка, ліс – це диво. Все для всіх у нього є. Йди й ти у ліс щасливо, людям радість він дає. В кожну пору ліс чарівний. Придивляйся, впізнавай, він веселий, тихий, дивний. Вчися і спостерігай. Малята, для того, щоб ліс був справжнім дивом і казкою, його потрібно добре знати, щоб не було неприємностей. Для того, щоб відпочинок в лісі був приємним і комфортним, потрібно правильно підібрати одяг та взуття. Роздивись уважно картинки, подумай і скажи, що ти одягнеш і взуєш на прогулянку до лісу. Так, звичайно, це буде одяг з довгим рукавом, штани, кросівки, можна взяти куртку, панаму або кепку. Одяг має закривати всі частини тіла, а взуття має бути зручним. В лісі росте багато кропиви, а в траві живе багато кліщів. Пам'ятайте, дітки, про те, що в лісі, крім смачних і корисних ягід, ростуть ще і отруйні ягоди. Тому Навіть якщо ви в лісі з батьками, вам нічого не можна рвати і класти собі до ротика. В лісі росте багато грибів, і майже кожний з них має отруйного братика-двійника. Тому гриби, дітки, вам також збирати не можна. Багато людей любить ходити в похід і відпочивати на природі. Для того, щоб відпочинок був безпечним, до нього потрібно правильно підготуватися. Давайте з вами пограємо в гру «Збери речі в похід». Роздивіться уважно картинки, подумайте і скажіть, які речі ми візьмемо з собою в похід. Напевно, ви назвали аптечку, лопату, дощовик, воду, рюкзак, котелок, фонарь, компас, сокиру і, звичайно, намет. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. Коли я буду називати те, що можна брати до рук, ви будете піднімати ручки вгору. А коли я буду називати те, що рвати, брати не можна, ви будете присідати і говорити слова «беремо» чи «не беремо». Всі ми лісом ідемо, ось суничка, беремо. Всі ми лісом ідемо, мухомор, не беремо. Всі ми лісом ідемо, квіти ось, не беремо. Всі ми лісом ідемо, ось малина, беремо. Всі ми лісом ідемо, ось гніздо, не беремо. Молодці, малята, я сподіваюся, що ви правильно виконали завдання. Для того, щоб не сталося біди, дітки, потрібно дотримуватися певних правил. В лісі не можна розпалювати вогнище, тому що багато лісів гине від пожеж, гинуть у вогні тварини і птахи. Ходити до лісу потрібно тільки з дорослими. Без дорослих дитина в лісі може загубитися, потрапити на дику тварину, поранитися в заростях.
Не лізьте в лісі в чагарники. Там можна дуже подряпатись і натрапити на змію. Якщо ви зустрінете змію, її треба обійти, ні в коєму випадку не можна її брати до рук. Це дуже небезпечно. Не можна брати до рук дитинчат диких тварин, тому що вони можуть бути хворими. Є така страшна хвороба, як сказ. Хворі тваринки не тікають від людей, вони навпаки можуть нападати. Вмійте, діти, природу любити, вам у походи ходити і мандрувати, любі діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблині радіти, оберігати ж повсюди шлях і стежину, і гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю.